Бігти заради тих, хто поки що цього не може. Український рекордсмен, ультрамарафонець, котрий долав 250 кілометрів бігу, Микола Таран своїм захопленням збирає кошти для військових. Раніше бігун завдяки пробіжкам назбирав кошти на автівку армійцям. Нині йде до нової мети – 100 тисяч гривень на протези для захисників. Зокрема, сучасні біонічні, які дозволяють воїнам, які втратили руку на війні, мати змогу соціалізуватися та працювати. Загалом на цю ініціативу необхідні мільйони гривень, які намагаються зібрати на платформах онлайн-благодійності. Як ультрамарафонець Микола Таран конвертує кілометри у тисячі гривень та як кожен із нас може долучитися до благодійності, розповість Олена Рибінська.
Микола Таран фінішував 24 кілометри.
Спортсмен Микола Таран бігати почав просто для себе. Потому захопився спортом та досягав нових цілей – змагання, марафони та навіть став рекордсменом України з ультрамарафонського бігу. Повномасштабне вторгнення Росії не просто відтермінувало усі змагання, а вибило зі спортивної колії Миколу на кілька місяців.
Як більшість спортсменів, я не знав, що робити. Закинув свої тренування, я готувався до другого рекорду України. І я розумів, що цього не буде. У мене були ще інші старти, і вони зразу відмінилися повністю.
Та як і колеги-спортсмени, зрозумів, кожен зобов'язаний допомагати країні. Почав з малого – бігом та закликами до читачів у соцмережах зібрав кошти на автівку для однієї з бригад. І 250 кілометрів конвертувалися у допомогу армійцям.
Як це тобі бігти 250 кілометрів?
Зовсім непросто.
Потому вирішив не зупинятися буквально. Зумів безплатно долучитися до іменитих міжнародних забігів, бо ж такі спортивні майданчики – це ще й можливість нагадувати світу про війну Росії в Україні. А за мету ультрамарафонець поставив ціль – зібрати 100 тисяч гривень на сучасні протези для військовослужбовців. Знайшов і платформу для офіційної співпраці, став біговим амбасадором Добро.UA.
Я сказав, я буду бігати для вас офіційно, щоб люди бачили, куди йдуть гроші. Для проекту «Незламні», на допомогу на протези для захисників, які втратили кінцівки під час війни.
Микола бігає марафони, бігає різні дистанції, пише про це в своїх соціальних мережах, закликає своїх друзів розповідати, своїх підписників, різні медіа його можуть підтримувати. Нагадати, що мікродонат нас також наближає до того, щоб ще один військовий зміг знайти собі повноцінну нормальну роботу, зможе нормально адаптуватися. Вже зараз маємо думати про майбутнє, яке у нас буде з людьми, яких, я сподіваюся, ми врятуємо якомога більше.
Тим, хто втратив верхню кінцівку, зазвичай встановлюють гаки або косметичні протези. Та аби бодай частково відтворити функцію руки, необхідні біонічні. Вони за рахунок спеціальних сенсорів найкраще з усіх протезів можуть виконати функції кінцівки. Та ціна їхня захмарна – від 20 до 50 тисяч євро.
Є великий запит на те, щоб люди, наші військові, щоб вони мали можливість Отримати не просто протез, який дозволить закрити оці базові потреби, просто щоб був вигляд руки, або там просто щоб він міг ходити. Протез, який зможе його в подальшому соціалізувати назад в суспільство. Тобто, щоб він міг знайти роботу, тримати за руку свою кохану людину, може працювати на роботі за ноутбуком і так далі, і так далі, щоб це було більш-менш повноцінне життя.
Нині ультрамарафонець Микола Таран готується до чергового забігу 19 березня у Римі, де знову долатиме дистанцію із синьо-жовтим стягом та закликатиме небайдужих підтримувати Україну. Бігун переконаний, війна, як і спорт, це не спринт, а марафон. Тож бігти усім українцям треба вдовгу і знати – попереду перемога України. Олена Рибінська, 5 канал.
У Києві влаштували благодійний вечір, щоб зібрати кошти на ремонт машин із рефрижераторами, на яких доправляють тіла загиблих героїв. Три сучасні українські поетеси розповідали історію війни у віршах. Це Марина Пономаренко, Тетяна Власова та Мирослава Ільтьо. На заході були і водії, які виконують надважливу місію та доставляють героїв додому на щиті.
Це буде вечір історій про війну, але історій, розказаних у віршах. Кожен вірш має свого прототипа. Хто ці прототипи? В моїх конкретно так, це військові, це волонтери, це я пишу багато про жінок, тобто це жінки, яким довелося там вимушено евакуюватися.
Машина ломается каждый день, потому что ездят практически круглые сутки. За год я проехал больше всего, чем за всю жизнь, около 150 тысяч. Ну, часто есть серьезные поломки, поэтому при таком объеме работы и таких количествах машин зарплаты нашего, у нас у одного только зарплата, это у нашего старшего Александра, он ее практически все отдает на ремонт.
Чотирилапі друзі, які щодня на варті правопорядку ризикують власним життям. На Київщині відбулося тренування кінологів разом із собаками. Як це було і які ситуації відпрацьовували, бачила і розповість журналістка Софія Норенко.
У Київській області кінологи показали, як поліцейські собаки затримують злочинців, шукають вибухівку та наркотики. Презентували також новітні авто для кінологів Київщини, які передав фонд Говарда Баффета.
Собака своїм завмиранням показав, що в даній сумці щось є.
Ось так вишукує вибухівку собака на ім'я Бенклі. Вона приїхала працювати до України з Бельгії. Тут вже закінчувала своє навчання.
Ми їх протестували, вони звикли трошки до нашого клімату, до нашої обстановки і почали навчання. І ось у нас є вже одна кінологиня, дівчинка, яка завершила навчання, здала екзамени, здала іспити, і собака вже приступила до служби. Кожна собака закріплюється за кінологом і служить із цим кінологом.
Інші колеги Бенклі демонструють свій бездоганний нюх уже на наркотики.
Дана собака своєю поведінкою вказує, що в даній сумці щось є.
Кінологи зауважують, собака – це справжній партнер, бо не тільки бере слід людини чи шукає небезпечну річ. Службових собак навчають захищати господаря, якщо хтось проявляє агресію до нього, та швидко реагувати на злочинців.
Ішла дівчинка, гуляла, ішов кінолог з собачкою по парку. Тут якийсь злочинець вирвав рюкзак, попробуємо, чи вийде у злочинця забрати рюкзак і скритися.
Забери собаку, я тобі кажу.
Лобова?
Забери.
Національна поліція, я буду засилати собаку! Гаря, що? Лежать место!
За кожним тяжким і особливо тяжким злочином завжди за інструкцією виїжджає кінолог для того, щоб отримати слідову інформацію. Здебільшого собаки дають правильний слід місця підходу і відходу злочинця.
Щоб собакам було комфортніше нести службу, благодійний фонд Говарда Баффета передав поліції Київщини 4 автівки.
Найкращий партнер – це ваша собака, але за цим багато всього стоїть. Тренування щотижня, щодня. Це величезний досвід для людини, яка це робить, і, напевно, найкраще, що може отримати людина на службі. Але водночас це величезний виклик, як співпрацювати із собакою в суспільстві.
У машинах 4 відділення для собак. Кінологи зауважують, на таких дуже комфортно їздити разом із чотирилапими друзями.
Ось це багажний відсік, де є відповідна амуніція, яку ми використовуємо для службових собак, запас сухого корма, система кондиціювання, яку ми включаємо, виставляємо, навіть я б сказав, не кондиціонер, а мікроклімат. Постійно одна й та сама температура, ми виставляємо, яка нам необхідна, і чотири собачки йдуть в комфортних умовах. Питна вода, яка також під системою мікроклімату і буде триматися в одній температурі.
На цих автівках ще більше фахівців зможуть виїздити на місце злочину. А це сьогодні вкрай важливо, оскільки через повномасштабне вторгнення чимало викликів пов'язані з вибуховими предметами. Софія Норенко, Олексій Іванченков, 5 канал.
Друзі, цим сюжетом ми завершуємо великий випуск новин, але, звісно, етер на П'ятому каналі не завершується. Попереду ще багато цікавих проєктів. Ну, я хочу зауважити, що мої колеги, вранішня і денна редакція також готуються вже до завтрашнього дня. Які теми вони будуть обговорювати, ви зможете побачити, якщо вийдете на наш YouTube канал. От там уже підготовлені спеціальні матеріали, заголовки. Ви зможете дізнатися, на що будемо звертати увагу, і, можливо, навіть які спікери будуть запрошені до нашого етеру. Я ж, звісно, з вами прощаюся. Бажаю вам тихого, спокійного вечора. Ну і переможемо.